У медіа все частіше з'являється такий термін, як гендер. Майже завжди його пов'язують з ЛГБТ-спільнотами, толерантністю, свободою вибору тощо. Але що насправді означає філософія гендер? Яка суть цієї ідеології, звідки беруться її коріння і яку мету вона несе? Саме про це поговоримо в наступному сюжеті.
Гендер, що перекладається як рід, це соціально-біологічна характеристика, через яку визначаються поняття чоловік і жінка. На відміну від біологічної статі, гендер виступає набором соціально-рольових самоідентифікацій. На сьогоднішній день налічується понад 50 гендерних видів. Термін був уведений у науковий обіг американським психоаналітиком Робертом Столлером у 68 році. Проте звідки узялася ця ідеологія? Фундаментом можна вважати перехід в епоху Відродження від теоцентристської моделі світосприйняття до антропоцентристської, тобто відправним пунктом дійсності є не Бог, а людина. Через вікові трансформації філософської думки ми приходимо до Карла Маркса, що виразив свою теорію відчудження. Згідно з цією філософією, сутність людини визначається не природою, а дійсністю, тобто працею. Капіталізм забирає плоди праці людей, тим самим відчуджує їх від дійсності. Чоловічий і жіночий рід, згідно Марксу, є першою формою поділу праці і, відповідно, є базовим відчудженням. Тому слід знищити інститут сім'ї, щоб людина мала змогу творити себе. Цю думку Маркс висловив у книжці «Святе сімейство». Відома філософ і феміністка Сімон де Бовуар у 1949 році виразила у своїй книжці «Друга стать» знамениту сьогодні фразу «Жінкою не народжуються, але жінкою стають». Це значить, що анатомія не визначає нашої статі, лише гендер, як соціальний вибір надає це значення. Це значить, що анатомія не визначає нашої статі, лише гендер як соціальний вибір надає це значення. Таким чином, людина відкидає свою природу і сама нібито визначає її. Це перегукується з древніми агностичними ідеями, які знаходимо також у Маркса. Це бунт проти нібито поганого творіння і бажання зайняти місце Бога. Проте гендер є лише частиною ще більш страхітливого задуму. У 1969 році Фредерік Джафе, віце-президент планування родини в Америці, організації, що працювала над лобіюванням контрацепції і абортів, створив сумнозвісний меморандум для Бернарда Берельсона, голови Ради в справах народжуваності. У цьому меморандумі Джафе дає поради, як знизити населення США. Серед заходів є й такі: пропагування гомосексуалізму, допомога влаштовуватись на роботу жінкам, обов'язкове навчання дітей, накладення додаткових податків на батьків, заохочення до контрацепції, стерилізації, абортів тощо. У 1974 році держсекретар Генрі Кесінджер писав у своєму сьогодні розсекреченому меморандумі 200: щоб забезпечити безпеку США, необхідна політика демографічного контролю, перш за все у країнах третього світу. Ідея контролю народжуваності Землі береться з теорії Роберта Мальтуса, згідно з якою продовольчі ресурси ростуть в арифметичній прогресії, а населення у геометричній. Тому, щоб уникнути голоду і бідності, єдиним рішенням є обмеження населення Землі. Хоча теорія Мальтуса вже давно критикована як неточна і застаріла, і сьогодні замість демографічної бомби домінує демографічна зима, особливо у Європі, де народжуваність нижча за смертність. Проте ми маємо багато поборників ідеї примусового зменшення населення Землі. Як бачимо, багато з рекомендацій Джефе впроваджено в країнах західного світу. Наприклад, Світова організація здоров'я у своїй шкільній програмі сексуальної освіти заохочує дітей мастурбувати в 4 роки та не називати себе хлопчиками чи дівчатками, але вибирати свою стать. Все частіше звучить словосполучення «ліберальний фашизм». Американський сенатор Тед Круз заявив, що сьогодні демократи настільки радикально впроваджують гомосексуальні шлюби по всій Америці, що вже немає місця для релігійної свободи, і що християни переживають справжні переслідування. Найкращою ілюстрацією ліберального фашизму став випадок Баронель Шуцман, котра відмовилась продавати квіти для весілля гей-пари через свої християнські переконання і була засуджена до штрафу у $1000. Отже, гендерна ідеологія, що лежить в основі ЛГБТ-лобі, має на меті знищити інститут сім'ї та насильно зменшити народжуваність на планеті в цілому. Натомість церква є досі найпотужнішим оборонцем інституту сім'ї у світі. У часто критикованій, але фундаментальній в обороні життя і подружжя енцикліці Павла VI «Humanae Vitae» читаємо: «Любов подружньої пари є вірною і виключною до кінця життя. Ця любов врешті є плідною, оскільки вона не поглинається цілковито подружнім єднанням, а прагне тривати поза ним та зачинати нове життя».